Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні я приготував для вас 10 найкращих голів мадридського Реала у Лізі Чемпіонів. Хочу вас одразу попередити, що до уваги я брав саме м'ячі, забиті у Лізі Чемпіонів, а не Кубку європейських чемпіонів. Тому я взяв проміжок у 30 років, щоб ви мали змогу на власні очі побачити цю красу. Але перед тим, як розпочати, прошу вас підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу. Також не пропустіть переможців з минулого відео. Може, там саме ви. Їх я назву наприкінці ролика, тож дочекайтеся. Карім Бензема – головний претендент на золотий м'яч 22-го року. І багато в чому цьому посприяли саме виступи француза у Лізі Чемпіонів. Працюючи над підбіркою кращих голів Реалу, я вирішив для себе, що неодмінно в цей рейтинг має потрапити якийсь гол з другого поверху. І кращого за гол Каріма у ворота Челсі я не згадав. Це сталося у першому чвертьфіналі сезону 21-22. Для тих, хто забув, нагадаю, що у тому матчі француз відзначився хет-триком. Але особливої уваги заслуговує саме перший м'яч. По суті, Карім сам розпочав атаку вершкових, віддавши хорошу розрізну передачу на хід Вінісіусу. Звісно, у швидкості захисник Челсі не міг нічого зробити з бразильцем. Тому саме Віні був першим на м'ячі. Вінгер віддячив Карімові точною подачею у штрафний майданчик. Бензема, бувши абсолютно вільним, переправив м'яча у ворота Менді. Зверніть увагу на момент удару. Потужний імпульс пройшов через все тіло француза і передався м'ячу, який попрямував точно у дев'ятку. Менді просто не встиг зреагувати на цей удар. Голи головою рідко бувають надзвичайними, але цей щасливе виключення. Ну, зараз буде дещо неприємно вболівальникам Шахтаря, адже я згадаю гол Вінісіуса у ворота Шахтаря. В рамках третього туру групового раунду Ліги Чемпіонів сезону 21-22 Шахтар приймав у Києві мадридський Реал. Зустріч завершилася розгромною перемогою іспанського гранда, а гол від бразильця став ніби насмішкою над обороною Шахтаря. Вінісіус отримав м'яч від Бензема на лівому напівфланзі і вирішив видати перформанс у стилі Мессі. Збивши з пантелику переступами одного захисника, він увірвався у штрафний майданчик і в оточенні п'ятьох суперників примудрився знайти простір та розстріляти у притул Трубіна.
Той гол був визнаний кращим голом тижня в Лізі чемпіонів. Але, на мою думку, він гідний опинитися в когорті кращих м'ячів Реала за всю історію Ліги чемпіонів. Гадаю, ви зі мною погодитеся. А ще, сподіваюся, ви погодитеся допомогти нашим дівчатам та хлопцям ЗСУ, які боронять нашу землю від рашистів. Щоб якось їм допомогти, перекиньте хто скільки може грошенят по посиланню, яке є в описі відео. Дякую вам заздалегідь. Слава Україні! Розіграш Ліги чемпіонів 9-10 Роналду тільки нещодавно став гравцем Реалу. І це був перший його сезон у футболці вершкових. На відміну від сьогодення, тоді Роналду вважався знаним майстром штрафних ударів. Зараз, на жаль, стандарти від сьомого номера МЮ заслужують тільки на те, щоб опинитися у мемах. Але повторюся, тоді то була страшна сила. І особисто це перевірив на собі Марсель. За 30-35 метрів від воріт французи порушили правила. Виконувати пішов португальський футболіст. Якщо б то був якийсь небудь інший гравець, загрози б такої не було. Варто було б чекати на подачу або розіграш, але це був Роналду, який приблизно з такої ж дистанції не так давно забив Арсеналу. Тому французи поставилися до цього серйозно, вишикувалися у стінку, у якій, до речі, стояв Брандау. І молили Бога, щоб Рон схибив. Але той не схибив. Потужний та точний постріл пролетів над стінкою і зробив голкіпера безпомічним. М'яч летів з такою силою, що здавалося, якби він влучив у Манданда, то потрапив би у сітку разом з воротарем. У цьому рейтингу будуть переважно голи, які були створені за рахунок індивідуальної майстерності та класу футболістів. Однак на сьому позицію я хочу винести саме командний гол Реала. І серед хайлайтів такого типу хочеться виділити саме гол Каріма Бензема швейцарському Базелю. У матчі, який відбувся у 2014 році, королівський клуб не залишив жодного шансу своїм опонентам, розгромивши їх з рахунком 5-1. І момент, який я хочу вам показати, доводить те, що Реал тоді це команда зірок, де слово «команда» є ключовим. Крос, неначе ножем своєю передачею прорізав центральну ланку Базеля. Кріш прийняв м'яча спиною до воріт, однак йому знадобився лише один дотик, щоб елегантно п'ятою віддати пас на Бензема. Карім знову обігрався з Роном, побачив простір попереду себе і наважився на удар. М'яч від поперечки опинився у воротах. Суперкомбінація, яка завершилася суперголом. Фантастика!
Зараз це важко повірити, але свого часу Гарет Бейл приходив у Реал в якості наступника Криштіану Роналду. Перес вважав, що після того, як Кріш піде з Реалу, саме Гарет займе місце лідера команди. І спочатку складалося враження, що так воно і буде. Адже валієць демонстрував дуже хорошу гру і відзначався красивими голами. Один з них він і поклав у ворота польської легії. У першій же атаці вершкові приголомшили своїх опонентів. Після переводу з лівого флангу у центр Роналду робить скидку головою на Бейла. Не знаю, спеціально чи ні, але виглядає це як випадковість. І Гарет без обробки, нахиливши корпус у бік, завдає удару по воротах. М'яч прямує кулею і вражає ближню дев'ятку Легії. Все, на що спромігся голкіпер, це красиво впасти, додавши епізоду ще більшого видовища. Треба віддати належне полякам. Швидкий та красивий гол не знищив їх морально. Вони продовжили боротися і змогли вибороти нічию 3-3. У минулому розіграші Ліги чемпіонів Реал не втомлювався клепати сенсації. Як на мене, головна з них – це саме перемога вершкових у головному клубному турнірі. Проте були і прикрі невдачі, як, наприклад, поразка від Шерифа у себе вдома. Ну і звісно, Бланко встигли порадувати нас шикарними м'ячами. На груповому етапі від королівського клубу постраждав Інтер, а Марко Асенсіо вписав у свій актив справжній витвір мистецтва. Під завісу поєдинку Реал мав серйозну перевагу 1-0 по рахунку та 11-10 за кількістю гравців. Ініціатива була на боці підопічних Карло Анчелотті, і другий гол, здавалося, був питанням часу, і нікого б це не вразило. Однак Асенсіо вдалося. Він завдав чудового дальнього пострілу. М'яч спочатку влучив у дальню штангу, потім поздоровкався з ближньою та опинився у воротах. Можна сказати, м'яч просто перехрестив ворота нерадзурі. Голкіперу залишалося тільки лаяти захисників, які дозволили Марку пробити по воротах з лінії карного майданчика. Нинішній опорник Манчестер Юнайтед Каземіро завжди славився хорошим дальнім пострілом. Відчути на собі гармату бразильця не пощастило і Наполі. У тому матчі Бензема та Хамес намагалися провести комбінацію у штрафному італійців. Однак один з захисників розгадав задум футболістів Бланкос і вибив м'яча із-під ніг колумбійця. М'яч після відскоку потрапив на ногу Каземіро, і він потужно в один дотик пробив у ворота. Неймовірно видовищний гол. Сам винуватець шедевра пізніше наголосив, що то не було випадковістю. Мій гол – це те, над чим я багато працюю, особливо тому, що потрібно використовувати мої підключення до атаки. Це був третій гол вершкових у зустрічі, яка закінчилася 3-1 на користь Реала.
А зараз переносимося у фінал Ліги чемпіонів 17-18 у Києві. Ліверпуль та Реал вирішували між собою, хто стане чемпіоном. Як ви пам'ятаєте, мерсисайдці вже тоді були футбольною машиною Юргена Клопа, а Мохамед Салах проводив неймовірний сезон. Коротше, хто стане переможцем, було великим питанням. Перший тайм виявився безгольовим, однак Рамос достроково відправив Салаха відпочивати. У другому таймі поплив Каріус та зробив дві гольові помилки, після яких відзначилися Бензема та Бейл. Однак другий гол Реала і перший Бейла у цьому поєдинку на німецького воротаря повісити не можна. Адже Гарет, який вже тоді був білою вороною у Реалі, заколотив справжній шедевр. Валій замінив Іско і вже через 122 секунди подарував нам цю красу. Марсело зробив м'яку подачу у штрафний майданчик, а Бейл завдав удар через себе. Тут Каріус вже не помилився, адже не можна вважати помилкою голкіпера мертві м'ячі. Гол приголомшив навіть Зідана, знаного майстра забивати красиві м'ячі. Той витер лисину від поту, який виступив через здивування, і почав святкувати успіх своєї команди. Сам Гарет доволі скромно прокоментував свій перформанс. Забити такий гол на головній сцені світового футболу – це мрія. Ніколи не забивав ударом через себе, хоча спроб було достатньо. Завжди хотів зробити щось таке. Марсело виконав передачу, м'яч йшов на ідеальній висоті. Дуже добре, що мені вдалося завдати акцентованого удару і влучити. Юрген Клоп, у свою чергу, також відвісив комплімент Гарету Бейлу. У Мадриді Бейла не люблять. Я б любив його тільки за один цей гол, якби я був уболівальником Реала. У Криштіану Роналду одного разу запитали, який гол у своїй кар'єрі він вважає найкращим, і легендарний португалець згадав гол Ювентусу через себе. Тоді журналіст зайшов трішечки далі і попросив порівняти той гол із сексом. Відповідь Кріро показала, що він не на 100% відданий футболу. Ні, цей гол не йде ні в яке порівняння з моєю Джорджиною. Йому, звісно, видніше, але коли він забив Ювентусу через себе, у вболівальників стався такий викид ендорфінів, який можна порівняти з таким же викидом, але від інтимної близькості. Проте слід відзначити, що саме той гол Криштіану вважає найулюбленішим у своїй кар'єрі. Я намагався забити такий гол багато років. У мене на рахунку дуже багато голів, але такого ще не було. Я подумав, що нарешті я забив через себе у гарному стрибку. І таке зробити проти Буфона, Ювентусу у Лізі чемпіонів – це чудовий гол. Тож давайте згадаємо, як це було. У сезоні 17-18 стара сеньора приймала вдома королівський клуб в рамках чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Реалу вдалося зусиллями Роналду відкрити рахунок ще у першому таймі. У другому Кріш забив цвях у домовину господарів. У середині другої 45 хвилинки Рон скористався непорозумінням К'єліні та Буфона і майже отримав змогу пробити по воротах.
Однак Джанлуїджі грамотно перекрив простір перед рамкою. Тоді Рон віддав пас на Васкеса, той пробив, але Буфоніще зробив грандіозний сейв. Спритнішим на підборі виявився Карвахаль. Дані зробив подачу у штрафний майданчик, і Роналдо вразив ворота ударом через себе. Трибуни стоячи аплодували португальцеві. Навіть вболівальники Ювентусу визнали геніальність бомбардира. Так, через 3 роки багато хто з них буде слати прокльони на адресу Кріро, вішаючи всіх собак за поразки Юве на нього. Але в той момент всі без винятків признали його велич. Пізніше журналісти виміряли, наскільки високо підстрибнув Криштіану Роналду, коли забивав через себе Ювентусу. За допомогою комп'ютерної графіки вдалося підрахувати, що португалець відзначився з висоти 2 метри 23 сантиметри. Варто зазначити, що зріст португальського нападника 1,87 м. Те взяття воріт визнали кращим у розіграші сезону Ліги чемпіонів 17-18, попри те, що Бейл зарядив у фіналі не менш красивий гол. Ну ось ми з вами дісталися до найкращого голу Реала у Лізі чемпіонів, на мою скромну думку. А його, друзі, забив сам Зінедін Зідан Байеру у фіналі Ліги чемпіонів другого року. Абсолютно ніхто в момент тієї атаки не сподівався, що вершкові вразять ворота суперників після дещо незграбної атаки. Роберто Карлос розповідав, чого йому вартувало наздогнати м'яча після закидання Сантьяго Соларі. Пас був таким, ніби Соларі цілив кудись за стадіон, розумієте? Жахливо. М'яч йшов згори, захисник був близько 2 метрів на зріст. Якби він витягнув ногу, я б травмувався, але я рухався швидше. Я навіть не знав, що там Зізу, лише глянув праворуч і побачив, що там хтось у білому. Зробив передачу до центру штрафного майданчика, а один із найкращих гравців світу опинився там. Все сталося швидко, я не мав часу на роздуми, зате у мене був кращий огляд, кращий, ніж у будь-якої камери. Зізу дуже вдало в один дотик пробив по воротах повз руки Ханс Йорга Бута, влучивши у ближню дев'ятку. Це було щось просто, неймовірне. Цим голом француз остаточно закріпив своє ім'я у когорті світових футбольних генів. Для розуміння, Байер того сезону – це дуже атлетична, потужна та зіграна команда, яку деякі навіть вважали фаворитом тієї зустрічі. До цього моменту рахунок був 1-1, і взагалі не було очевидно, що Реал переможе у тому матчі. Тому м'яч від Зізу – це дещо більше, ніж просто красивий гол. Ну і з технічної точки зору гол дуже складний у виконанні. Зідан згадував його так. Пізніше я намагався забити так само, навіть знімаючись у рекламі. Але більш так не виходило. Ніколи. Я пробував, репетирував, але ні.
Шедевральний постріл легендарного француза було визнано кращим голом у розіграші Ліги чемпіонів в сезоні 1-2. Нещодавно Франс Футбол склав рейтинг 50 найкращих, найкрасивіших голів в історії Ліги чемпіонів. І саме гол Зізу зайняв перше місце. До речі, фінальний поєдинок з Байером став особливим для француза не тільки через неймовірний гол. Зізу вже був чемпіоном світу, Європи та володарем золотого м'яча. Але два фінали ЛЧ із Юве він програв. Втретє, як бачите, все вийшло. Друзі, а я ж забув у вас питати, в якому році Зідан виграв той золотий м'яч? Пишіть у коментарях, щоб я обрав перших та показав ваші відповіді у наступному відео. Всім щасти! Ось такі, знову ж таки, на мою думку, найкращі голи Реала у Лізі чемпіонів. Сподіваюся, вам сподобалося відео і ви оціните його лайком. Також не забудьте підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу українською. З вами був Костя Фолстен. Скоро побачимося. Не сумуйте.